Ми дуже розчаровані, що програли, бо ми вважаємо, що контролювали цю гру. І так, вже, напевно, другий матч, третій, вже початок другого тайму ми пропускаємо гол. Мабуть, не вистачає концентрації. В наступних матчах будемо це виправляти.
Знову дуже непогано володіємо на підходах до воріт, але мало ударів. Чому? Ну, дійсно, бий і, можна сказати, там, так? Чому не б'ємо по воротах?
Ну як, ну б'ємо, от це так просто сказати, бий, і буде вже там.
Ну, я тобі скажу, що з трибуни завжди, <laughs> завжди просто.
Ну так, там краще все, все, краще все видно. А, там, як коли граєш, то всі, всі кричать, то хочеш бити, інший кричить «дай мені», той «дай мені», і може трохи десь той збиває. Але наважаємось на удари, може десь не вистачає технічних таких дій. Ми знаємо, що залишилось чотири гри і будемо все, що залишилось всередині, будемо все віддавати на ці чотири матчі. У нас буде, буде час відпочити, тому кожного матчу будемо настраюватися тільки на перемогу.
Так, поразка, але ж суперник дійсно достойний. Наскільки прикро було ось програвати в Полтаві, тому що, ну, взагалі гра більш-менш була рівною.
На мою думку, я б не сказав, що вона була рівною. На мою думку, ми більше володіли ініціативою, більше створили моментів. На жаль, не вдалося нам забити, але в наступних матчах, надіюсь, ми це виправимо і будемо перемагати.
Ну, ми не дуже часто бачимо тебе на полі, але в такому матчі Юрій Миколайович довірив, коли було потрібно міняти Сосу. І в тебе був чудовий момент, трохи не влучив.
Так, прикро, що не допоміг команді забити, зрівняти рахунок, але надіюсь, в наступних матчах буде можливість і я обов'язково її використаю.